Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро!
Малята, сьогодні я переглядала фотоальбом, і мою увагу привернула ось ця світлина. Пропоную вам познайомитися ближче. Хто зображений на світлині? Правильно, великий квадрат, середній квадрат та маленький квадрат. Діти, квадрат – це фігура, у якої всі сторони однакові. Давайте проведемо пальчиком по екрану та переконаємося, що всі сторони у квадрата однакові. Діти, а тепер давайте подивимося на предмети квадратної форми. Дорожній знак, годинник, вікно, картина та подушка. Знаєте, чому це квадрат? Правильно, тому що їх сторони однакові. Діти, а тепер давайте зіграємо в гру «Що зайве?». В квадратному будиночку можуть жити тільки предмети, які мають квадратну форму. Допоможіть знайти їх. Це квадрат? Ні, це трикутник. А це квадрат? Правильно, це квадрат. А це квадрат? Ні, це коло. А це квадрат? Правильно, це квадрат. А це квадрат? Так, це теж квадрат. Діти, а чому зайве вікно? Правильно, тому що має круглу форму. А тепер давайте згадаємо, як ми розминали пальчики.
Він не круглий, він квадрат. Він нам дуже-дуже рад. Руки вгору, руки вниз. Ось квадрат, подивись. В нього чотири сторони. Усі рівні, ось вони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Він маленький, він чудовий. Наш квадрат кольоровий. Гей, квадрат, тук-тук-тук. Тут грайливий кожен звук.
Молодці, діти, ви чудово впоралися. А тепер давайте пригадаємо, чию фотографію ми розглядали. Правильно, родину квадратів. А які предмети квадратної форми ми сьогодні роздивлялися? Правильно, дорожній знак, годинник, вікно, картину та подушку. Молодці! До наступної зустрічі!